Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун. І одразу до головного, до новин з фронту. Окупанти поранили 4 воїнів, 3 травмували. Сьогодні відбувся обстріл у зоні відповідальності оперативно-тактичного командування «Схід». Повідомляється про те, що окупанти випустили 25 снарядів із артилерії калібру 22 міліметри. Стан здоров'я одного військовослужбовця важкий, одного середньої ступені тяжкості, 5 задовільний. Очевидно, більше подробиць цієї новини дивіться у програмі «Фронт» сьогодні о 20-й. Також прес-служба штабу операції Об'єднаних сил повідомляє, що українські військові відповіли на обстріли окупантів. Рухаємося далі, а далі в нас новини з Грузії. Тепер там навчання в рамках співпраці з НАТО. В цих навчаннях так само участь бере Україна. Йдеться про 2,5 тисячі військових, 1600 із них з Грузії, 700 із США, близько 250 з інших країн-учасниць. Це йдеться про Україну, Естонію, Німеччину, Латвію, Литву, Польщу, Румунію, Іспанію, Туреччину, Великобританію, Канаду, Італію та Азербайджан. Навчання ці проходять під девізом «Сила в партнерстві» і триватимуть вони до 6 серпня, пройдуть на 5 локаціях. Ну, все як люблять, власне, росіяни, яким дуже не подобається, коли члени країн НАТО разом зі своїми партнерами, такими як Україна і Грузія, проводять спільні навчання. Вбивство Катерини Гандзюк суд лишив під вартою обвинувачених в організації нападу. Йдеться про Мангера та Левіна, які будуть під арештом перебувати до 28 серпня без визначення розміру застави. Про це повідомила прес-служба Київського апеляційного суду. Власне, ця справа триває, ми за нею слідкуємо так само, як і ініціатива «Хто замовив Катерину Гандзюк», точніше, хто вбив Катерину Гандзюк. А на Херсонщині поліція виявила гектар конопель на 300 мільйонів гривень. Загалом правоохоронці вилучили з наркоплантації, увага, 34 700 кущів із підвищеним вмістом канабіоїдів. Сума, про яку йдеться, це 300 мільйонів гривень. Власне, наразі підозрювані перебувають у ізоляторі тимчасового тримання. Їм оголошено про підозру, частина друга, в рамках йдеться про кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 310, це незаконний посів або незаконне вирощування снотворного маку чи конопель. От є відео, власне, з їх затриманням, тут красиво, з дрона все знімають.
Як виглядає ця плантація, зараз ми з вами побачимо. От воно. От вони кущі, власне. 4 хвилини. Все є на сайті umn.ua, ви можете зайти подивитися, для того, щоб ми тут зайвий раз не перераховували. От, я так розумію, затримані, які дають свідчення, розповідають правоохоронцям, що і як відбулося. Нагадаю, що вся інформація є на сайті umn.ua, а також на сайті є лінк Donate. Ви можете зайти, обрати найзручніший для вас спосіб нас підтримати і нас підтримати. Ми вам за це будемо дуже вдячні. Власне, і тепер до новин культури. Фільм Сенцова «Носоріг», буде його відбуватися прем'єра на Венеційському кінофестивалі, який відбудеться з 1 по 11 вересня. Про це сам Олег повідомив на своїй сторінці на Фейсбуці. Що цікаво, що в цьому фільмі не знімалися професійні актори, знімалися актори з вулиці, <laughs> так би мовити, і серед них головну роль зіграв Сергій Філімоненко з «Гонору». Власне, фільм «Носоріг», він про 90-ті, але ми домовилися, що ми його обговоримо після того, як подивимося з Олегом Сенцовим. Нагадаю, що у нас є інтерв'ю з ним на нашому Ютубі. Заходьте, дивіться, вам приємно і нам приємно. Дякую, що були з нами. Не забувайте, о 18:15 Ukrainian Media Network вечірній випуск. Ми з Данилом Борисовичем будемо спілкуватися з Сергієм Гармашем, поговоримо про тристоронню контактну групу і формулу Штайнмаєра, а о 20-й програма «Фронт». Побачимось.